Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись, з ким у вас будуть наступні відносини. Може, ви вже знаєте цю людину, а може, це нова для вас буде людина. Побачимо. Озвучу всіх, кого я побачу, буду намагатись трошки опис, опис дати людини. Ну, там вже як, як мені покаже, так я буду і робити. Так, у когось з дівчат ви вже думаєте про цього чоловіка. Він вже десь ходить біля вас і наступні, я б сказала так, попередні три місяці і наступні три місяці будуть вирішальними для ваших або відносини вже є, або вони тільки будуть у когось з вас. Для когось це людина на літеру Ч, С. Аліс, що ти робиш? На що воно тобі треба? Так, дивіться, тут показаний чоловік з багажем до вас їде, йде. Це може бути дійсно він з багажем, а може бути і багаж минулого, минулих відносин, досвід минулого. І тут треба бути уважною і, знаєте, іноді навіть попереджати, що чи, чи питати людину, а чи не тягнеш ти у наші відносини досвід минулого. Просто як нагадувати людині, що ви і ваші з ним відносини – це геть інше. Це не так, як колись було, а це нові відносини, ви нова людина, ви інша. І тоді, тоді тут так можна буде будувати гарні стосунки. Далі, кого мені ще показують. Але тут, знаєте, тут він, <laughs> поки що, поки йде інформація, я все ж таки буду говорити. Він дуже зосереджений на тому, щоб будувати з вами стосунки. І, знаєте, він боїться, просто боїться повтору попередніх своїх стосунків, повтору попереднього досвіду, бо там було дуже боляче. Так, для когось тут треба буде обирати серед двох чоловіків. Один чоловік дуже зосереджений на Для нього це дійсно важливо, на тому, що скажуть люди, що скажуть друзі або родичі. Інший він сам по собі, він взагалі от якось не звертає увагу на сторонніх для нього людей. Він, знаєте, як сам будує своє життя, і його нічого не турбує з того, що можуть сказати ті, хто повинні дивитись на своє життя, на свої якісь там справи. Він так це розглядає для себе, і він так несе це взагалі. От всі його друзі знають, що можна казати йому що завгодно, але зробить по-своєму. Ну, тут треба буде обирати. Може бути так, що ви ще не вийшли з одних стосунків і ви просто зустрінете людину, яка вам більше буде подобатись. А може бути і таке, що одразу два чоловіки будуть змагатись за вашу руку, за ваші, за стосунки з вами. Далі. А, і ще тут хочу сказати, що це все ж таки більш, знаєте, як, як ви їх могли зустріти, як ви могли з ними познайомитись. Тут більш як робочі якісь теми. Коли і один, і другий, вони самі вас знайшли. Це не так, що ви прийшли і знайомились з людиною, а це більш виглядає, як от до вас було звернення. Один з них прийшов не сам, а інший сам, але через когось, через, ну, пораду когось, отак. Далі. Так, ось тут дуже такий з гумором показаний чоловік і жінка з гумором. Це от, знаєте, коли люди співпадають один з одним. Люди, які мають спільний смак до, ну, на якісь речі, на якісь там, ну, наприклад, на фільми, на музику, на смаки в кулінарії спільні. Тобто це, знаєте, максимально розуміють один одного, максимально якось вони збігаються у своїх якихось там вподобаннях. Угу. Дев'ятка показана, це може бути знайомство в дев'ятому місяці, може бути дев'яте число будь-якого місяця.
Або, дивіться, як ще, або у вас, або у чоловіка от, завершуються якісь, можуть бути відносини, ну, особисті, можуть бути робочі якісь теми закриваються. Тобто знайомство от на тому етапі вашого життя або життя іншої людини, коли от просто як вихід з якоїсь, ну, дійсно, можна сказати, що складної ситуації. Але без таких, щоб значних втрат, просто от це емоціональ, емоції. Вони складні, вони такі, що людина просто, от знаєте, як поряд з вами, як видихати буде. От ви будете та людина, ем, завдячувач, завдячує вам, буде завдячувати вам тим, що йому, йому їй легше стає. От знаєте, коли людину як е, вимотали в усі боки. І от поряд з вами це просто от інше життя. Угу. Когось з вас як окличе людина. І буде думати, що когось з знайомих побачив, побачила. Але ні, це буде помилка, але ну, теж не просто так помилка. У вас зав'яжеться спілкування, і людина зрозуміє, що от не хоче на цьому припинити це спілкування, схоче продовжити. Це, як знаєте, а давайте там кави поп'ємо, це дійсно буде оклик не так, щоб таким чином познайомитись, це просто людина помилиться. Так, далі, що тут ще? Ще одна ситуація, коли, тут не можу зрозуміти, чи чоловік жінці допомагає, чи навпаки. Жінка дуже впевнено себе тримає. І жінка тут так виглядає, що от ніби жінка на своєму місці. І прийшов до неї чоловік, чи дійсно щось треба полагодити, чи навпаки він про щось її просить.
І знаєте, є тут ще один чоловік, якому подобається ця жінка, буде спостерігати цю ситуацію і буде дуже нервувати. Коли жінка ще не зрозуміє, що вона подобається цьому чоловікові, а от той інший чоловік, він одразу зрозуміє, що щось тут, щось тут буде. Це от і є те саме закоханість з першого погляду. Саме в чоловіка, не в жінки. Але тут швидкий буде розвиток стосунків, тут якось так затягуватись нічого не буде. Так, ось тут. Угу. У дівчат у когось буде нове знайомство з чоловіком саме тоді, коли ви тільки-тільки починаєте от ваш рост в справах. Те, чим ви займаєтесь, у вас буде так гарно виходити, що ви от просто розвиток буде йти, як вирішення ваших якихось питань. Тобто ви тільки-тільки стаєте на ноги, ви, у вас, як знаєте, от перші, ви вже доволі впевнено себе будете почувати, але це як перший такий етап. Воно ще, знаєте, ну як не досі звичне для вас. Як тільки-тільки ви виходите от, в свою впевненість, в свою таку, знаєте, от коли я сама, без будь-якої допомоги, я вже чогось варта, я в собі впевнена. Ось так тут. І от на цю вашу впевненість притягується нова людина. Ну, ви просто інші енергії починаєте випромінювати, тому на вас і притягується людина. Так тут. Угу. Ну, у когось тут ви вже з людиною, яка, який дуже щасливий поряд з вами, взагалі дуже щасливий, що він з такою жінкою спілкується. А ви от як, знаєте, у вас проблема тільки в тому, що ви то спілкуєтесь з людиною, але він не з, Тобто це не той тип е, чоловіків, який вам подобається. Він непоганий, він якось, знаєте, от він дуже світлим таким вам показаний поряд з вами, і ви відчуваєте, що людина нормальна, хороша. Але от подобається зовсім інший типаж. Так, далі. І у вас тут так показано, що у вас є такі думки, що я буду робити, якщо я зустріну такого, як мені подобається. Це ж буде трикутник. <laughs> Ну, це ваші думки, не обов'язково, що воно так буде. Угу. Так, ну, ні, тут, ну, повторів я не хочу озвучувати, а так я все вже розповіла, тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Єдине, що додам, що у когось з вас, коли ви зайдете у нові відносини з чоловіком, у вас по ваших справах, по ваших заробітках як покращення піде. От просто одразу собі розумієте, що ви саме з тим чоловіком, з яким вам і треба бути. Це, як, знаєте, як такий сигнал вам, що от все йде правильно, ти на правильному шляху, поряд з тобою правильна людина. Все, на цьому точно все сказала. Всім дякую за перегляд, всім вам і гарних відносин, і просто і гарного настрою, і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.